У Київській області сільські голови наче змовилися, у земельній сфері панує беззаконня та повний безлад. Наприклад, проста людина не може законно отримати землю, її отримують тільки підставні особи та високі посадовці. Це не може бути збігом, тому ми вирішили зіставити всі відомі нам випадки та дізнатися, що ж за схему таку збудувала влада у сфері отримання земель. Найпоказовішим виявився Вишгородський район. Воно й не дивно. Найбільше елітної землі поблизу води та мальовничих краєвидів, та ще й у безпосередній близькості до столиці, розташоване тут. Тож саме у цьому районі ми спробуємо дослідити на конкретних прикладах, як відбувався злочинний розподіл земельних ділянок. У селі Хотянівка сталася гучна історія, одна з багатьох, але вражаюча своїм масштабом. 45 гектарів земель, що були призначені для випасання худоби, одним підписом перетворилися на забудову. Йдеться про так і ненароджене садове товариство «Вірок».
У нас художник, сільський голова, непоганий. Він просто перемалював межу села, і все урочище фактично увійшло в межу. Це межа. Оця межа, вона вже фактично невідомо куди поділася. Вона пересунулася багато разів. І це не тільки оцей єдиний випадок.
Схема розподілу випасної землі, де мало би бути садове товариство, ділянки в якому розподілялися б серед селян Хотянівки та киян, дуже схожа на все, що відбувалося за часів Януковича в цьому районі.
Фігуранта Вишек Бойка. Это дворцы
Створювали садове товариство, складали перелік охочих, а через невеличкий час там будували зовсім інші люди.
Заяв було здано біля 1500. Очікувалась земельна ділянка близько 45 гектар, і вона була виділена райдержадміністрацією, розпорядженням райдержадміністрації. До селян вона не дійшла.
Але голова майбутнього садового товариства збирала гроші на проєкт відведення з майбутніх садоводів і, головне, усі їхні паспортні дані.
Вона збирала з селян гроші, необліковані гроші, як то має робити садове товариство чи об'єднання громадян під приходно-касові ордери. Хто 50 гривень здавав, хто 500. З киян взагалі не соромилися, там брали і по тисячі. Вийшло близько там в середньому біля 20 тисяч доларів.
Спроби громади розв'язати питання з дивною поведінкою голови товариства вже в районній адміністрації мало не призвели до бійки та навіть коштували Юлії недешевого смартфона.
Оце ж мені на громадських слуханнях розбили телефон. Да.
А як це?
Ну, я намагалася відзняти ті документи ось цим телефончиком. Бачите, він тепер у мене такий побитий смартфон. Просто я ним фотографую, тут краще камера.
І що?
І голова земельної комісії Хотянівської сільської ради Максим Бойко просто вибив мене його з рук.
А дехто з тих, що пішов проти схеми, навіть позбувся майна.
В селі проживає сім'я Войтенків, це Наталя і Микола Войтенко.
Абсолютно незаконним шляхом, не повідомивши людей, Вищим господарським судом рішенням, яке не підлягає оскарженню, у людей забрали пай 2 гектари.
Постраждалим активістам наразі доведеться звертатися хіба що до Європейського суду, щоб повернути своє. Але чому ж взагалі все це сталося? Спочатку ми поїхали спитати про Вірок сільського голову Хотянівки, до селищної ради якої належить і сусідня Осещина. Володимирові Грищенку працювати нелегко. Попри те, що місцеві депутати 4 рази оголошували йому недовіру, він впевнено тримається на посаді вже 3 терміни поспіль.
Була історія із садовим товариством «Вирок». І що там 45 гектарів неясно куди поділися, і люди, що...
Так а що це до мене ці запитання?
А тому, що ви як голова сільради це вирішуєте.
Що вирішиш? За межами? А що сталося? Коли в свій час потрібно було в першому скликанні ввести в межі, зробити генплан, то мені цього депутати не дозволили зробити.
Ваші депутати тут?
Так, припиняли 4 рази, припиняли мої повноваження.
Але ж це не завадило землям випасання стати землею сторонніх забудовників, і це є факт, бо зараз там є реальні будинки, навіть асфальтовані доріжки для проїзду. І головне, нікого з селян, членів товариства «Вірок», що платили гроші та сподівалися на ділянки, там нема.
На даний момент тут розробляються детальні плани територій, проводяться будівництва.
Володимир Петрович тим часом стоїть на своєму, не був, не знав, не причетний.
Я ще раз повторюсь, за межами населених пунктів землею розпоряджаються відповідні райдержадміністрації, а зараз відповідні земельні агентства.
Тобто ви хочете сказати, що за історією з цим товариством стояла районна адміністрація? Ніяк не ви.
Так точно.
Ми не можемо без певної інформації звинувачувати сільського голову за те, що в нього відібрали право самому вирішувати долю прилеглих до Хотянівки земель. Тож звернулися по коментар до юриста, що безпосередньо оформлював «Вірок», і не тільки «Вірок», а й інші садові товариства у Вишгородському районі.
Я вам зразу скажу так, я зразу скажу, що це не так. Значить, коли оформляється будь-яка землевпорядна документація, погодження від сільської ради в будь-якому випадку потрібно. Там є форми, да, звичайно, там є все рівно опосередковані форми контролю зі сторони місцевої громади, яка може на це рішення впливати.
Навіть за межами села.
Так що нехай Володимир Петрович не розказує казок.
Зі слів Олександра Васильовича, така історія сталася майже сотенним накладом, і таких товариств було чимало, абсолютна більшість яких мала таку долю. Землю виводили з випасної чи то резервної, і вона потрапляла через фантомні садові товариства до високих посадовців.
Було організовано садове товариство «Ягода Малина». Значить, засновником цього товариства разом із своїм юристом виступив небезвідомий народний депутат від «Батьківщини» Константин Бондарєв. От, і Кандиба, який потім балотувався. На них двох оформлене.
Прізвища й справді гучні. Хвиля створення садових товариств за перевіреною схемою подарувала багатьом посадовцям досі недосяжний розкіш.
Потім є там таке садове товариство «Сонячний берег», там, де достатньо впливові особи, і дуже багато. Там садове товариство «Бобер де Азаров» отримав 12 гектарів.
Ось він, цей будинок, де складалися схеми та будувалися клани, яким позаздрив би навіть хрещений батько Дон Корлеоне. Держава в державі, конституція в конституції, і кожен тут виконував свою роль.
Аналізуючи надто схожі історії незаконного виділення земель у різних селищних радах Вишгородського району, можна дійти простого висновку. Починаючи з Межигір'я, в районі було створено схему, що працювала чітко як годинник. До схеми було залучено всі гілки влади – суди, Кабмін та правоохоронців. Іронія долі в тому, що подеколи особи з посадами, яким нема коли шукати собі місця під забудову, просто в руки отримували повну інформацію про ліквідні ділянки, коли до суду зверталися обурені громадяни. Суд вирішував, що ділянки для виділення непридатні, та передавав інформацію своїм керманичам. Саме так це набуло масштабів снігової кулі.
На чолі обласної адміністрації тоді була Віра Ульянченко. На чолі районної адміністрації Вишгородського району опинився з її легкої руки власний племінник Анатолій Ольшанський. Нижчим рівнем за ними йдуть сільські голови району, що не змінюються роками попри протести громади та мають карт-бланш на будь-які витівки з генпланами села. Нарешті бойовим крилом, що працює з населенням, є голови садових товариств, які визначають, хто війде до переліків претендентів та збирають, окрім коштів, ще й персональні дані тих, хто хоче дістати ділянку.
Що Осещина забудована оце, з виходом на обвідний канал, там землі віддавались під сінокосіння, а зараз ви бачите, які маєтки, які йдуть прямо на воду.
Найцікавіше, що більшість отриманих ділянок було виділено на жителів інших регіонів, наприклад, Прикарпаття або Вінниччини. Скрізь фігурували ксерокопії документів. Самих людей ніхто ніколи не бачив у регіоні надання землі. Є справедливе питання, може там, десь у Прикарпатті чи то на Вінниччині, також є земельні ділянки, виділені на ксерокопії паспортів тих людей, що так і не отримали землю, але вже в Вишгородському районі. Цікаво, що свого часу Віру Ульянченко оголосили у розшук саме за земельні питання, а Анатолій Ольшанський зараз працює у Верховній Раді та опікується питаннями протидії корупції. Висновок простий: за часи змін влади та за часів роботи нової влади майже нічого не змінилося. Схема працює і досі.